Доброго дня! Сьогоднішня тема – прості та складені числа. Ознаки подільності, які ми не встигли на минулому уроці. Ознаки подільності. Так. І розклад числа на прості множники. На прості множники. На прості множники. Спочатку означення. Число А називається простим. Число А називається простим. Простим, якщо його дільниками, є тільки числа 1 та саме число А. У іншому випадку, у супротивному випадку, число називається складеним. Запишіть це як означення, будь ласка. І запишемо, що число А називається складеним. Число А називається складеним. Складеним, якщо воно, це число, має більше двох дільників. Має більше двох дільників. І тепер розглянемо приклади. Приклади. Так, перший приклад. Перший приклад. Наприклад, число 2 ділиться на 2, число 2 ділиться на 1. Більше дільників в ньому немає, тому 2 є простим числом. А тепер щодо числа 1. Число 1, воно має тільки один дільник, саму одиницю. Тому воно вважається ані простим, ані складеним. Це такий договірність. Непросте, непросте, не складене. Не складене. Тобто перше просте число з натуральних чисел є двійка.
Ну, за одиницю треба просто запам'ятати, тому що є такі питання. Число 6, наприклад, є складеним, тому що 6 ділиться націло на 1, ну, на 1 зрозуміло, 6 ділиться націло на 6, а також 6 ділиться націло на 2 і на 3. Тобто вона має більше, ніж 2 дільники. Отже, число 6 є складеним. Так. Тепер далі. Решето Ератосфена. Це один з способів знаходження простих чисел. Взагалі виписуються декілька чисел, ну, до 50 або більше, але ми випишемо тільки 20. Ну, тому щоб не гаяти час на це. Просто щоб принцип був зрозумілим, ми випишемо 20 з них. Пишемо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 і 17, 18, 19 і 20. І 20. Тепер викремимо одиницю, одиниця не є непростим, не складним. Найперше просте число – це двійка. Далі всі числа, які діляться на 2, вони є складеними. І їх ми знаходимо через 1 після двійки. Отже, всі числа через 1 після двійки викреслюємо через 1, через 1, через 1, через 1, через 1, через 1, через 1 і через 1. Вже майже половина чисел викреслена. Наступне число, яке не викреслено, це трійка. Отже, воно є простим. Ну і справді, трійка ділиться на 3 і на 1 тільки. Всі числа, які діляться на 3, ми також викреслюємо через 2. Через 2, через 2, через 2, 15. Далі через 2, 18. І наступне буде 21, але ми його вже не записали. Наступне число, яке не викреслено, це 5. Наступне число, яке не викреслено, це 5. Отже, 5 є простим. І всі числа через 4 вже, тому що залишків при діленні на 5 є 4, ми викреслюємо, вони діляться на 5. Раз, 2, 3, 4, 5. Раз, 2, 3, 4, 5.
Так, тепер залишилось, яке число залишилось? Залишилось число 7. Залишилось число 7. Воно також є простим, тому що воно ще не викреслено. І всі числа, які діляться на 7, вони знаходяться через 6 після 7. Рахуємо ці числа. Наступне буде 14. Так. Але воно вже викреслено. Наступне 21, але ми його вже не записали. Отже, всі числа, які залишились, вони є простими. Тому що 11 на 11 ділиться через 10 після 11, так? 13 залишилось, 17 і 19. З цієї кількості чисел вони є простими. Ми виявили прості числа. Для того, щоб перевірити, чи є число простим, число b простим, треба поділити b на всі прості числа, поділити, тобто перевірити, чи ділиться воно. До деякого числа а, де а квадрат, яке дорівнює а помножити на а менше або дорівнює за b. І це найбільше число, найбільший квадрат деякого натурального числа, який менше за b. І якщо число b ділиться на всі, на якесь з простих, да, то воно є складеним. Якщо ні, то ні. Приклад, чи є число 71 простим? Чи є число 71 простим? А найближчий квадрат натурального числа, який менше за 71, це 64. 64 – це квадрат 8. Це 8 в квадраті. Отже, 71 треба поділити на всі прості числа до 8, тобто перевірити, чи ділиться воно на 2, 3, 5 і 7. А щодо двійки, 71 не ділиться на двійку, тому що воно не закінчується.
Поділимо на 3. 71, 7 мінус 6, при діленні на 3, 71 дає 23 цілих і в залишку 2. Отже, 71 не ділиться на 3. 71 можна представити як 70 плюс 1. А тому, оскільки 70 ділиться на 5, то 71 на 5 дає залишок одиниця. Також 71 не ділиться на 7 за тих самих причин, тому що 70 ділиться на 7. 71 не ділиться на 2, ну, ми це вже обговорювали. Так, отже, 71 є простим числом. Отже, 71 є простим числом. Так, тепер далі, про що хотілося би сказати. Якщо числа А1, А2 і так подалі АН є простими, прості, то також простим є число А1 помножити на А2 помножити так подалі на АН і плюс 1. Також є простим числом. Також є простим числом. Простим числом. А це означає, що простих чисел нескінченна кількість. Якщо ми знаємо деяку кількість простих чисел, ми завжди можемо побудувати ще одне просте число. Кожне натуральне число, кожне натуральне число, кожне натуральне число А можна представити у вигляді добутку простих множників, простих чисел, простих натуральних чисел у деяких степенях. У деяких степенях. Наприклад, А дорівнює P1 в степені альфа 1 помножити на P2 в степені альфа 2 і так подалі помножити на Pn в степені альфа n, де числа P1, P2 і так подалі Pn є простими, прості множники числа А, а відповідне число альфа 1, так подалі альфа n – це показники. Відповідні показники. Відповідні показники.
Степенів чисел P1 так подалі Pn, які є простими множниками числа А. І це називається канонічний розклад. Наприклад, число 12 дорівнює 2 помножити на 2 помножити на 3, розклали на прості множники або у вигляді степень 2 в квадраті помножити на 3. Такий розклад є канонічним, тому його можна запам'ятати. Канонічний розклад числа А. Число А на прості множники. На прості множники. Число А на прості множники. Так. Тепер далі. Ознаки подільності. Ознаки подільності. Ми ж повинні виявити ці прості числа, прості множники. Ознаки подільності. Перше просте число – це двійка. Отже, ознака подільності на 2. Отже, спочатку ми розглянемо ознаку подільності на 2. На 2 діляться однозначні числа 2, 4, 6, 8. Число 10 вже є двозначним. І ознака подільності на число 2 полягає у тому, що якщо число закінчується на двійку, четвірку, 6, 8 або 0, то воно ділиться на 2. То воно ділиться на 2. Отже, є парним. У нього є назва, що воно є парним. Числа, які діляться на 2, їм дали спеціальну назву. Вони є парними. Так, наступне. У супротивному випадку число називається непарним. Треба ще сказати. Число, тобто якщо число не ділиться на 2, то воно називається, у супротивному випадку число називається непарним. Непарним. Так, тепер ознака подільності на 3. Наступне просте число. Якщо сума цифр числа, Ділиться на 3, той саме число ділиться на 3. Той саме число ділиться на 3. На 5. Ознака подільності на 5. Якщо остання цифра числа це або 0, або 5, то число ділиться на 5. На цього ділиться на 5. Так. Є ще ознаки подільності на 7, на 11, але вони і на будь-яке число можна виявити ознаки подільності, але ці числа 2, 3 та 5, вони є найпоширенішими. Отже, достатньо знати ознаки подільності на них. Ще є ознаки подільності на 4 та на 25. Але 4, 25 вони вже є складеними. Ну, у вас не буде на НМТ завдань про подільність на 4 та на 25. А на 2, 3 та 5 вам треба запам'ятати. Ще на 9. На 9 така сама ознака, як і на 3. Якщо сума цифр числа ділиться на 9, то і саме число ділиться на 9. Хоча 9 є складним, але ця ознака подільності розглядається, і на НМТ також можна її застосувати. Так. Тепер далі, що варто сказати? Так, тепер перейдемо до завдань. Завдання 69 з 80 за темою числові множини. Цукерки, що лежать у коробці, можна порівну поділити між двома та трьома дітьми, але не можна поділити порівну між чотирма дітьми. Якому з наведеному значень може дорівнювати кількість цукерок в цій коробці? Отже, число, яке ми шукаємо, назвемо його А, повинно ділитися на 2, повинно ділитися на 3, але повинно не ділитися на 4. І переглядаємо всі числа. Всі числа, які задані. Число 36 закінчується на 6, тому ділиться на 2. Закінчується на 6, тому ділиться на 2.
Сума цифр цього числа 3 плюс 6 дорівнює 9, а отже, число 36 ділиться на 3. Підходить. І число 36, натомість, ділиться на 4. 36 поділити на 4 буде 9. Отже, третя умова не виконується. Тепер переходимо до число 40. Число 40 ділиться на 4. Це буде 4 на 10, ми бачимо. Не підходить. Число 42. Воно ділиться на 2, закінчується на двійку. А далі 4 плюс 2 буде 6, отже, 6 ділиться на 3, число ділиться на 3. І